Е, Пан Сергій, е, ми його знаємо по тому, як ми передавали всі наші вироби, це і в'язані сітки, це і подушки, це і ковдри, це і носочки, все, що було, е, те, що пекли смаколики. Але ми щойно запрошували, і сьогодні я дякую вам, пан Сергій, що ви завітали до нас, що ви побачили нашу комунальну установу Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні, і побачили сьогодні тих дівчат, які пошивали ці подушки. Бачите, вони сьогодні знову вам теж приготовили це все, ви поїдете не з пустими руками. Я...
Зараз тут зібралися саме ось та основна група дівчат, яких е, майже з самого першого дня початку війни і за ініціативу Ірини Пантелеївни, коли ми ще не знали, що робити, але вже точно знали, коли ви принесли тканину, Ірина Пантелеївна, ми почали з того, що ми почали різати, почали плести сітки. Якщо так підрахувавши, скільки ми всього зробили, то це е, не одна десяток сіток маскувальних, це е, більше п'ятисот подушок, які зараз, це більше трьохсот килимків, це більше двохсот пар шкарпеток, які зв'язали. Це, е, здається, нижня білизна приблизно десь тисячі, да, да, тисячі десь отаким чином.
Нижня білизна. Більше тисячі.
Зараз дівчата вже принесли, кажуть, наколінники, щоб машини хлопці ремонтували, щоб їм не було холодно, навіть і таке вже плетуть. Тобто, і е, якщо говорити, то ось така групка, але тих людей, які приєднувалися, їх значно-значно більше. Це ті, які із дня в день, із дня в день, із дня в день, які є костяк от цих людей, правда же? Скільки людей приносило тканину, скільки людей вам допомагає там той же синтепон розкладати, скільки людей допомагає, е, дістає от як УТОС, да, дають там е, фліс і, і так далі. Тобто це величезна сила, і вони, дивлячись одна на одну, у нас є такі дівчата, зізвонюються, кажуть, так, ми, ти мені те, ти мені те, а ось такий гачечок, який на подушечку. Ось вони зараз всі тут.
Я хотів вам подарувати прапор от, сімдесят другої бригади, що ви можете десь його повісити. Щоб вам був, дівчата, на гарну пам'ять про нас, на гарну пам'ять про нас. І що ми дуже-дуже вам вдячні за вашу роботу, за вашу, за ваше тепло, за ваше добро і за ваші молитви про нас. Хлопці це дуже-дуже цінять. Так, ось обережненько, бачите, теж в цьому тубусі возив, щоб воно було рівненько.
Я все складу. Я все складу, да.
От. Так само теж хотів відзначити завідувача відділення Петренко Наталію Олександрівну, соціального працівника Василенко Жанну Сергіївну. Подяка всім шановним клієнтам територіального центру надання соціальних послуг імені Петра Новотні. Дівчата, це всім вам від нашої бригади подяка за вашу роботу, за вашу невпинну працю, турботу.
Візьміть подяку від усіх. Ну, візьміть подяку від усіх.
Я сам підійду, від усіх. Все, я вам Дякую.
Мир і перемога, аби ви, хлопці, були з нами, живі, здорові, неушкоджені.
Я, ой, дякую.
Хлопцям привіт великий.
Обов'язково.
Ми за них.
Дякую вам, дівчата.
Тільки перемоги,
Дуже, дуже вдячний.
Головне, щоб живі були, живі й перемога.
да. Хай наші молитви вас оберігають.
Дай Боже.
Живі й перемога, тільки так.
Дай Боже.
Щоб ви були живі, здорові, здорові, на зло всім врагам.
Дякую. Будем.
Щоб вам Бог допомагав, а ми за вас молимося.
Дівчата, будем вашою любов'ю, вашими молитвами. Будем і живі, і переможемо, і виженемо всю цю сволоту.
Там, де зростає напруга, йде в бій сімдесят друга, військо відважних хлопців, чорних запорожців. Там, де зростає напруга, йде в бій сімдесят друга, військо відважних хлопців, чорних запорожців. Там, де зростає напруга, йде в бій сімдесят друга.